Силовий блок пропонує відкласти розгляд постанови про виплату військовим премії в тридцять тисяч гривень. Про це повідомив голова парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Він зазначив, що парламент отримав лист від силового блоку з їхнім баченням щодо оплати праці особового складу. Військові вважають, що проголосована нещодавно правка не вирішує питання, пов'язані з грошовою винагородою, зокрема строковиків і курсантів. Також в ній не враховано особливостей проходження служби в різних регіонах і виконання завдань різного ступеня складності. Крім того, система оплати праці має бути справедливою і забезпеченою бюджетним фінансуванням. Тому автори листа пропонують розробити нормативну базу щодо оплати праці захисників. Для цього просять зібрати робочу групу з представників Ради, Кабміну і Генштабу Збройних сил України та до кінця травня спільно розробити законопроект, який урегулює це питання. Арахамія повідомив, що буде пропонувати Раді відкласти розгляд постанови і негайно створити робочу групу. Нагадаємо, десятого квітня Верховна Рада проголосувала в цілому за законопроект з правкою, що повертає виплату тридцять тисяч гривень для військових, які перебувають поза місцями бойових дій. Правка повертає надбавку шляхом економії на скороченні зарплат для держслужбовців та менеджменту держпідприємств.